У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про нашу стійкість проти інформаційних атак Росії. Як не піддаватися емоціям та зберігати здатність критично аналізувати інформацію. Більше про те, як не втрапити на гачок маніпуляторів в інформаційному просторі, почуєте від нашого експерта вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, сьоме лютого, тисяча вісімдесят днів нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Разом ми можемо більше. Наша сила у єдності, у гуртуванні задля спільної мети – вистояти у цій боротьбі за право жити вільними на своїй землі. Розхитати українське суспільство зсередини Росія намагається усіма можливими способами, використовуючи для цього безліч інформаційних каналів. Пропаганда Кремля завжди працювала і працюватиме на розкол України. Тож маємо бути стійкими і до інформаційних атак Росії, які будуть лише посилюватись на тлі дискусій про можливі мирні перемовини. До нашої розмови телефоном долучається докторка політичних наук, професорка Наталія Ніколаєнко. Пані Наталю, ми розуміємо, що найближчим часом ми не зможемо повернути окуповані території і бачимо за всіма тими розмовами, що йдеться про майбутні якісь перемовини, про те, що окуповані території, на жаль, тимчасово будуть залишатися під контролем Росії. Як не втратити нам людей, які будуть на цих територіях?
Потрібно менше це повторити. Україна не поверне. Ну, як повернеться хід російсько-української війни, світовий, світова історія, ну, сьогодні, ну, хіба що, я не знаю, якісь там супер астрологи можуть сказати. Науковці сьогодні розгублені, тому що сьогодні спрогнозувати стовідсотково або навіть там на сімдесят відсотків події до літа двадцять п'ятого року, ну це просто неможливо, розумієте? Тому я взагалі проти того, щоб із мас-медіа, уст науковців лунало ось е, такий термін «Україна не поверне». Поки що на сьогодні ми не повертаємо, да? Ми стоїмо в обороні, є захоплення е, території в Донецькій, Луганській області, але в той же час ми забуваємо, що на сьогодні за результатами військової кампанії двадцять четвертого року найбільше утилізовано російських окупаційних військ. Розумієте, чому ми самі себе на сьогодні, ну, я б навіть так би сказала, принижуємо, розумієте? Так, на сьогодні ми не повернемо. А хто зможе спрогнозувати, що буде завтра? Це перше, яка буде зовнішня політична кон'юнктура, це друге.
І третє, попри всі оптимістичні прогнози про те, що війна зміцнила Росію, що да, звичайно, там купа біснуватих людей, які підтримують свого біснуватого лідера, і е, зрозуміло, що ніякі, ні за який руський мір ніхто не воює, а воюють за наші холодильники, унітази і наші природні ресурси. Але я б не ставила так питання і не доносила б таким чином до наших громадян, тому що в самому питанні це безнадія. Ніхто в чотирнадцятому році не давав Україні взагалі шансів, що вона вистоїть як держава. А в двадцять другому році нам теж давали наші партнери європейські там сімдесят дві доби. Тому я проти цього вислову, я за те, що
Треба все-таки більше говорити про те, що ми здобули в результаті.
потрібно говорити про те, що ми поступово перемелюємо оцю імперію і по кусочку відвалюємо від оцієї страшної машини російського імперіалізму, шовінізму, відвалюємо певні частини, і нашими руками твориться сьогодні європейська безпека і міжнародна безпека. Розумієте, коли ми кажемо, що от ми там не відвоюємо, все начебто і безнадійно, і все, тоді і переговорні позиції наші тоді можна обговорювати. Да? Не потрібно оці наративи російські, да, а вже е, вуха терчать Кремля по цим цим наративам, не потрібно їм давати ходу. Так, звичайно, російська сторона хотіла б сісти за переговори, зафіксувати лінію розтину е, України. І що далі? Це, це далі буде зневіра, розумієте? На сьогодні достатньо важкий термін е, повномасштаб російсько-української війни, ось піде четвертий рік, це коли люди вже виснажені, армія теж бажає кращого, хлопці зморені, змучені, і з нашої сторони також є загиблі і поранені, і мирне населення. Але тим не менше, ось це один із критичних таких точок до літа двадцять п'ятого року, коли стане сьогодні зрозуміло, як міжнародна спільнота поведе себе, чи це будуть тільки розмови і так далі. Розумієте, багато аналогій там з тридцять дев'ятим, сорок першим роком, але я хочу сказати, що вперше Україна, громадяни України з двадцять другого року висловили чітко свою позицію. Ми будемо боротися, і ми розуміємо, що сили занадто нерівні, але у нас є армія, у нас є технологічні певні прориви. Ми бачимо, що по дронам у нас відбувається.
У нас є костяк золотий української армії, який здатен перемолоти там другу, третю, чи я, я вже і не слідкую за цими рейтингами, тому що вони на полі бою абсолютно себе ніяк е, не показують. Тут потрібно говорити про те, що як акумулювати міжнародну спільноту на нашу підтримку, як українське суспільство акумулювати. Тут потрібно говорити про відповідальність влади, про відповідальність місцевих органів влади, тому що люди хочуть справедливості, чесності в нарахуванні пенсій, в нарахуванні взагалі тих копійок, які отримують на руки, тому що сьогодні важко всім живеться, але є люди в Україні, яким вигідна економічно ця війна, розумієте? Тобто потрібен чесний діалог, те, що завжди я пропагую в наших з вами спільних передачах.
А чи готова сьогодні влада на такий чесний діалог?
В чому унікальність України? А владу ніхто не буде запитувати, готова вона чи не готова. Розумієте? Так складається історичний, політичний хід розвитку України, що ніхто владу вже запитувати не буде. Розумієте, влада має розуміти, що наративи про там випустити пар і так далі, що інколи вони не завжди спрацьовують. Так вже тема там педалюється виборів, там перевиборів, органи місцевого самоврядування, повноваження добігає їх кінця у жовтні двадцять п'ятого року. Тобто багато таких викликів. Я би владі рекомендувала, і особливо органам місцевого самоврядування, зосередитись саме на вузьких регіональних питаннях, на питаннях забезпечення стійкості міст наших, селищ, громад, на розвитку громад. А ось оці глобальні питання то має вирішувати на рівні уже, звичайно, і президента, і Кабміну, і ер ен бе о. Ми бачимо актуалізацію наших спецслужб по протидії російським агентам і так далі. Тобто тут дуже багато моментів саме робочих всередині країни. Розумієте? А от коли громадянам доносять про те, що ми не відвоюємо, це для мене така, знаєте, червона ганчірка, це означає, що громадян хочуть занурити в таку піну зневіри, от такої апатії, психологічного, емоційного такого зриву, що, що вони взагалі не будуть тоді, наші громадяни, і вимагати якихось змін і так далі. А сюди ще додамо, що багато громадян зрілих, соціальних, молодих виїхало за кордон, тобто таких людей, які зможуть відстоювати прямо свою позицію, залишилося значно менше, чим це було до двадцять другого року. Тому, звичайно, тут критичні такі от проходження внутрішніх викликів, подолання внутрішніх протиріч.
А пані Наталю, на теренах тої ж самої Миколаївської області, Миколаєва, чи бачите ви можливе відновлення, наприклад, проросійських партій, політиків, які би ось ці просували наративи в майбутньому?
Ну, дивіться, те, що я казала на перших хвилинах нашої передачі, це завжди така можливість є. Завжди. Тому що е, поки Москва нікуди не дівається, не географічно, не ментально, е, якийсь невеликий відсоток залишається, але якщо дивитися от такі там глобальні опитування, от по півдню, да, я дивилася от літні, осінні опитування двадцять четвертого року, то ну, абсолютні такі показники, абсолютна більшість українців, вісімдесят вісім, я беру по Україні, відчувають гордість за те, що вони є громадянами. Да? На півдні це сімдесят три відсотки. Це майже максимум, тому що максимум був у серпні двадцять другого вісімдесят сім. Чи є ось така, скажімо так, щілинка, да, для проникнення в місцеві органи влади? Звичайно, є. Звичайно, є, але знову-таки повертаюся до наших регіональних проблем і бід. Е, призначення очільників там на рівні замів в наших громадах, в наших адміністраціях людей, які пов'язані були з партією регіонів, це сигнал теж суспільству, що так можна, розумієте, що от суперпрофесіонал, і от ми не можемо його ніким, я не буду називати прізвище, замінити, так? От ми маємо е, його призначити на рівні там заступника обласної ради і так далі. Тобто це певні сигнали. Тобто якщо влада в своїх вузьких інтересах не буде от загравати з цим питанням, а чітко населенню буде показувати, що серед молоді, серед освітян, серед е, людей, які мають політичний і управлінський досвід, але ніяк не пов'язані були, а повірте, таких людей достатньо багато і на півдні України, не пов'язані із партіями, які заборонили ер ен бе о ще напередодні війни і під час війни, то абсолютно для українців це буде певний сигнал. А якщо, от знаєте, робити такий, таку амбівалентність, тут говорити про московські наративи, а тут призначати людей, які бігали з білосиніми прапорами і пропагували російські мири, яких е, призначили на певні посади, то, звичайно, для громадян України це буде ну, таким сигналом, що ну, так теж можна, розумієте? Тобто уже не вийде, як це було навіть до двадцять другого року, розумієте? Тут розповідати про те, що хтось там бореться на Донбасі, а тут торгувати із окупованими територіями. Ну, я думаю, що це одна із тих прогалин, в українській управлінській машині, яка достатньо небезпечна на сьогодні і яка також провокує багато загроз на майбутнє, закладає от такі своєрідні міни, і українському суспільству важко буде зорієнтуватися. Тобто достатньо багато залежить від цих чинників, від сигналів від влади, від сигналів від преси. На сьогодні достатньо різноманіття каналів, ютуб-каналів, телеграм-каналів. Зрозуміло, якісь оплачені, проплачені, якісь там чесні і нечесні, але пересічному громадянину достатньо важко в цьому розібратися. Тому влада має ну, дати сигнал, що проросійські сили не пройдуть. А оці всі загравання, вони, ну, трішечки недоречні, я б навіть так би сказала, на сьогодні.
Ми бачимо, що особливо в соціальних мережах дуже часто ми самі підхоплюємо ось ці наративи російські, які вкидаються спеціально для того, щоб нас, як то кажуть, збаламутити.
Так, медіаграми достатньо на низькому рівні, і я вже декілька разів спілкувалася достатньо жорстко із нашими вчителями, поширюються всі ці от останній там проект по полоненим через певні платформи, і фейсбучні, і телеграм-каналів. Ну, розумієте, тут людина, да, вона, якщо нормальна людина, вона співпереживає, вона хвилюється. І особливо, якщо жінки, вони хвилюються за, за матерів цих хлопчиків, які знаходяться там чи в полоні, чи загинули. Тому коли ось ми масово це ширимо, це говорить ще й про те, що українська нація, ну, страждає, да, ми співчуваємо один одному. Але тут має все-таки виходити здоровий глузд і знову-таки роль освіти, роль преси в роз'яснюванні цих наративів, тому що, ну, зрозуміло, що не всі фахівці там в інфопросторі, в медіаграмотності, але це важка інформаційна робота. І зрозуміло, що оскільки війна між Росією і Україною носить гібридний характер, одна із основних складових – це інформаційна боротьба, інформаційна війна. І хоч ми там із двадцять другого року вже і просунулися в цьому напрямі, і застосовуємо свої інформаційні такі і шуми, і інформаційні вкиди в <clears throat> російську державу. Російська держава накопичила великий досвід і саме страшне великі гроші для того, щоб просувати саме інформаційно свої історичні наративи, міфи, ну і шкодити, звичайно, армії, шкодити українському суспільству.
Руський мір – це те, що постійно буде вкидувати якісь такі резонансні повідомлення, події для того, щоб внести в суспільство українське розбрат.
Це буде стовідсотково, це буде продовжуватися навіть тоді, коли від Росії залишиться Московське князівство. Все рівно оці всі шовіністичні великодержавницькі ідеї абсолютно абсурдні, вони будуть присутні. Але тут велика роль саме громадянського суспільства, науковців в напрямі дослідження справжньої історії, в напряму знищення фейків, історичних надуманих фактів із боку Росії. Тут, звичайно, потрібно говорити з молоддю, говорити з тими людьми, які цікавляться історією, сучасною історією України, говорити про те, що от стосується Одеська, Миколаївська область, що тут було до того, як сюди прийшли російські війська, і як тут почалося кораблебудування. Тобто оці всі стереотипні е, такі наративи, нав'язані Росією, ми сьогодні розуміємо, чому вона саме в такому ключі проводила свою е, культурну таку роботу, не тільки України, але на Україну, звичайно, був такий ушат вилитий всього бруду історичного, який Росія напрацювала за всі роки, починаючи від Петра Першого.
Докторка політичних наук, професорка Наталія Ніколаєнко була з нами на зв'язку. Дякуємо пані Наталії за пізнавальну і важливу розмову. З часів Петра Першого зміст російських наративів по суті своїй залишається незмінним. України як самостійної держави не може бути, тільки Росія має визначати, як нам жити. І прагнення України вирватися з орбіти впливу Кремля Росія придушує танками і ракетами. Ось така вона, братня любов. Тож не втрачайте здоровий глузд і не піддавайтеся усякого роду інформаційним маніпуляціям. Ворог вивчає наші больові точки і завжди б'є саме туди, розпалюючи всередині українського суспільства непримиренні протиріччя. І від кожного з нас залежить, чи будуть інформаційні атаки Росії успішними. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.